Діяння асоціації під керівництвом Мирослава Степановича самі про себе говорять. І, власне, стовідсоткова підтримка делегатів конференції також. Асоціація футзалу Львівщини є однією, однією такою з фарватерних організацій, які системно відгукуються на всі ініціативи, приймають в них участь.
Він виховав вже не одне покоління хороших талановитих людей, які працюють в сфері спорту, футболу, політики, скажімо так, і різних інших сфер нашого життя. Своєю працею він заставляє біля себе згуртовувати, скажімо так, колектив однодумців, який, закатавши рукава, як ми кажемо в народі, просто дуже-дуже багато працює.
Там користуємося, працюємо, дякую праці. Ну, на місці.
Наскільки він фаховий люди в спорт.
Визначені.
Видно, що з приходу Мирослава Степановича ще в шістнадцятому році я маю з чим порівнювати і бачу, як розвиток йде. Розвиток йде дуже стрімко, і це говорять самі цифри за себе, всі показники. Людина дійсно на своєму місці.
Дуже добре, що в нас зараз є позитив, що в нас розвиваються молоді люди, активні люди, менеджери, які мають бажання працювати, які розуміють, що це дуже потрібно суспільству, це потрібно нашим сьогодні воїнам, нашим, нашим військовим, які також є з нами в нашій асоціації, які приймають участь в наших змаганнях.